І саме основне, на що я звертаю увагу, це все ж таки місцевість. Он, пан сусід молодець, косить у себе біля річки, як то кажуть, в березі. Ось ця річечка, про яку я вам говорив, місцева назва Іржавець. І я вам уже неодноразово говорив і буду говорити, що я вам показую все. І хороші, і погані, і дешеві, і дорогі, і вигідні, і невигідні, які хочеш. І на даний час я знаходжусь в місті Яготині. Локації, ну, перше, вона локація тупікова, це раз. Друге, асфальтоване покриття. Третє, є всі комунікації: газ, електроживлення, водопостачання по вулиці. Четверте, земельна ділянка у даного подвір'я дуже здорова. Є будиночок. І окрім того, що у нас все це в тупічку, то може вам отам видно, річка пішла в ліву сторону, річка пішла в праву сторону, і річка пішла ще поза будинками. Да, такі місця інколи з'являються. Да, будиночок може тут не супер перспективний, але можливо, хтось захоче під будівництво, можливо, хтось купить під подальше будівництво, а можливо, хтось купить для проживання. А можливо, хтось із суперрибаків захоче собі жити прямо на березі в якомусь невеличкому будиночку. Сказати, що будинок не жилий, не скажу, тому що опалення працює, криниця є, електроживлення є, водопровод по вулиці можна під'єднати, інтернет он на опорі. Беру обладнання, побігли, вам все покажу, а потім робіть аналіз самі. Знаходжусь я по вулиці, як би вам м'яко так або правильно назвати, а краще ви прочитаєте. В'ячеслава Чорновола, але це сусідський вказівник, до людей у двір, будь ласка, не лізьте. Будиночок, який я вам показую, він знаходиться ось трошечки лівіше. Подвір'я широке, мабуть, метрів 22 ширини. Але якщо я зараз знайду десь план, я вам детально план покажу. Тут от дороги, да, штакетний паркан. Да, можливо, його під заміну. Понятно, що в майбутньому, якщо ви захочете вдруг побудувати щось своє класне, прикольне. Але, мабуть, місцевість. Коли ми ось тут бачимо таку галявинку, сусід з правої сторони молодець, понаводив тут порядки, підкошує травичку, приємно подивитися. Але ж ми до цієї річки із даного подвір'я маємо свій особистий прямий вихід. Красота, око радіє. Ходім до будинку. Заходимо до подвір'я. Звертаю вашу увагу, подвір'я рівне, прямокутне і тягнеться до самої річки.
При вході бачимо тут середній садок, тут старіший садок. Хто захоче, почистить, перепиляє, хто захоче, залишить. У кожного своє бачення. Можливо, хто захоче даний будиночок придбати для якихось своїх стареньких батьків, щоб люди просто доживали. Тому що тут і проживала бабуся, і тепер будиночок для продажу. По правій стороні в нас є господарський блок. Тут погріб-яма, два відділення, там для господарства. При вході ми бачимо ось криницю, вона повністю в бетонних кільцях. Так як річка поруч, то і в криниці вода завжди є. Я думаю, це особлива перевага. Давайте пройдусь і покажу вам хозблок. Перше відділення. Тут, правда, трошечки ще будуть прибирати, але є погріб-яма вон вниз, дерев'яне перекриття. Стіни, до речі, отут, бачу, виглядає цегла, а вон там, бачу, виглядає ще отой совдеповський газоблок. Я радше й не звертав увагу, що він такий є. А виявляється, що совдепія у нас газоблок робила. Але він набагато твердіший, зовсім не такої якості, як раніше, як зараз. Раніше, мабуть, він був трошки якісніший. Ну, тут так само видно, що газоблок, дерев'яне перекриття. І саме основне, на що я звертаю увагу, це все ж таки місцевість. Он, пан сусід молодець, косить у себе біля річки, як то кажуть, в березі. Ось ця річечка, про яку я вам говорив, місцева назва Іржавець. І по лівій стороні був картофан, по правій стороні лежать гарбузи. Хлопці, осінню не ходіть свататися, а то гарбуз получите. Так, ладно, давайте по темі. Будинок. Будинок у нас був збудований, мабуть, з двох половинок, ліва і права. Що до чого добудовувалося, не знаю. По правій стороні цеглинки більші, по лівій стороні цеглинки менші. Це, да, будиночок старий, йому десь років, мабуть, уже 60-70. Але в ньому ще можна жити. Люди такі будинки приводять до ремонту. Давайте я зараз зроблю круг навкруги будинку, кругалика так наріжу, так як я люблю. Ну що ж, глядачі, за місце я вам розповів. Те, що ми прямо з будиночку можемо виходити до річки, до рибалки, до іншого вкусу повітря, до жабок, до комарів. Хто як захоче. Кожного ж своє бачення. Газифікований будинок, так. Електрифікований, одна фаза, так. Інтернет по вулиці є. Давайте зайдемо у будиночок і все оглянемо. Що ж, глядачі? Верандочка. Верандочка добудована, бетонна підлога, дерев'яні вікна.
Зовсім такий будиночок невеличкий. Подібного типу будинок нещодавно продали за 13 з копійками. На цей так само виставляємо 13 з копійками. Хочете поторгуватися, будь ласка, приходьте, торгуйтесь з Юрою господарем. Номер я від вас ховати не буду, власника ховати не буду, тому у мене всі розмовляють напряму з господарем. Тому кому цікаво, будь ласка, зацікавив будинок, хочете поторгуватися, ми з задоволенням. Газовий котел є, працює, газ до нього підведений. Газова плита в углу. Ну, зрозуміли, що це була кухня. Бетонна підлога, плита, яка топилася дровами. Зараз не знаю точно, чи вона працює, але димоход на вулиці не бачив. Ну, я думаю, завжди його можна зробити. І котел опалення вбудований в топку, якщо топити дровами, буде обігріватися весь будинок. Кімнатка ось така углова, невеличка, дерев'яні вікна, регістри поварені попід вікнами. З окна ми бачимо річку. І давайте пройдемося, глянемо ще одну кімнатку. Підлога тут ДВП, під ДВП, мабуть, глина. Тут іменно глинобитна підлога пофарбована. І тут теж підлога ДВП. Є одне невеличке віконце. Світло, мабуть, виключене. Не знаю, як його вмикати. Але що є, показав в наявності, тому як хочете, так і сприймайте. Шановні мої глядачі, я вам казав, що я буду показувати все хороше, погане, дешеве, дороге. Да, цей будиночок вам показався страшнуватий, але я вам можу сказати, що в ньому жити можна. Поруч центр міста, поруч неподалік школа, неподалік магазин Фора і АТБ, річка і парк. Кожен прийме своє рішення і висновки. Торг ніхто не відміняв, торгуватися будете з господарем. Моя задача рекламувати, показувати готові документи. Комісію я з вас не беру, мені заплатить господар. Всім дякую за перегляд. Далі фотосесія.